Журавлі, віднесіть моє серце у поле до наших героїв. Журавлі, журавлі, розкажіть про синів, як невтомно летіли до бою. Журавлі, журавлі, принесіть їм у сни материнську молитву із дому.
двадцятого лютого все змінилося. двадцятого лютого ми побачили чітку різницю між демократією і тоталітарним режимом. двадцятого лютого почали гинути учасники Майдана, почали гинути працівники правоохоронних органів. Все змінилося. Змінилось все, крім бажання жити у вільній країні, бажання відстоювати свої права.
Журавлі, журавлі, ви на крилах своїх, поверніть всіх героїв додому.
На жаль, війна ще триває. І наші захисники і захисниці кожного дня віддають своє життя так само, як Герої Небесної Сотні, за нашу країну. Ми не маємо права забути. Ми повинні єднатися і бути сильними задля нашої перемоги. Вічна пам'ять героям!
І рани їхні їм вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.